Обігрівач стояв на ніжках на підлозі, а тепер він має кріплення на стіну. Причому ніжки являються також і кронштейнами, за які буде кріплення на стіну. Ось так воно виглядає. Ззаду посередині вон видно болт регулювачний. Зверху це ті ніжки, які були. Тобто зверху у нас отаке кріплення, а знизу болт, який при ненадобності вкручується внутрь і тут почти не торчить. Тобто це нижній упор обігрівача об стіну. А ніжки ось прикручені тут вище, та на що це кабель проходить, щоб саморіз не попав в кабель. І отак ми кріпимось на стіну за допомогою, ну, наприклад, саморізів з такою шляпкою. Ну, це винт, а то саморізи або крюки в стіну заганяються і ось отак от чіпляються, і він висить на стіні. Тобто ми використовуємо ніжки як кронштейни. Універсально виходить. І ось він стоїть чи висить від стінки на 4-5 см. Стінку можна утеплювати, щоб вона не грілась. Можна крюки длинші зробити, щоб далі висіло обогрівач. А при ненадобності зараз оці кронштейни ми скручуємо і прикручуємо їх донизу. І будуть вони ножками. Якщо обігрівач треба поставити додолу, скручуємо ножки, точніше кронштейни. Раз, два. Невдобно одною рукою. Скрутили кронштейни і за допомогою цих же саморізів ось тут два отвори для кріплення Для кріплення. І також ще оцей уголок кріпе його, кстати, да, тут текс ще один потрібен. Тут можна закрутити текси, можна ще одні саморізи використовувати. Зараз прикручуємо їх донизу. А оцей винт заворачуємо до упора вглубь, і він буде, можна сказати, заподлицо з панелі. Він закрутиться туди. І все. Ось так виглядає ніжка. Ось так вона кріпиться тими ж самими саморізами з прес-шайбою. А тут текс прикручує оцей уголок для більшої жорсткості. Ось він, кронштейн другий. Зараз теж переставимо сюди і можна ставити. Зняв кронштейни, прикрутив їх як ніжки, получаємо напольний обігрівач. А тут остається просто один отвір, другий просто вкручується саморіз текс. І можна пользуватися як напольним. Залишилось пофарбувати ще пару слоїв обігрівач, бо ще не дофарбовано. І все.